До кінця травня у київському метрополітені з'явиться абсолютно новий потяг. Незвичного космічного вигляду ззовні і практичний зсередини. Це новітня розробка російських вагонобудівників. Вони обіцяють, що такі вагони довше слугуватимуть і також споживатимуть менше електроенергії. Найбільш зміни помітні у кабіні машиніста. Зручне крісло, менше важелів та перемикачів, сучасна електроніка. У салоні вагона подбали насамперед про пожежну безпеку. Якщо вагони пасажирам та працівникам метро сподобаються, до осені куплять ще 45 вагонів.
Сделано кондиционирование для машиниста, а для пассажиров сделана система вентиляции. Также новый интерьер салона вагонов. То есть уже отсутствует пластик, сделано металлическое покрытие с лакокрасочным покрытием антивандальным.